Доброго дня! Я учениця сьомого А класу Качинська Дарина. Запрошую вас на оглядову екскурсію нашого музею «Українська світлиця», яка називається «Історія скарбниця наших діянь. Свідок минулого. Приклад і повчання для сьогодення». Етнографічний музей було засновано у дві тисячі п'ятому році за ініціативи вчителя історії Пінчук Лариси Сидорівни. Проходили роки, збільшувалася кількість експонатів. У дві тисячі сьомому році набув статусу музею при закладі освіти. восьмого квітня дві тисячі одинадцятого року етнографічному музею «Українська світлиця» присвоєно звання «Зразковий музей», а у дві тисячі двадцять третьому році було підтверджено звання «Зразковий музей». Експонати, представлені у нашому музеї, розподіляються на десять експозиційних розділів. Історія села та міста, ткацтво, бондарство, гончарство, знаряддя землеробства, вишитий рушник, народний одяг жителів Рівненщини, народна українська світлиця, Небесна сотня, герої не вмирають. Розпочинаємо нашу екскурсію з першого розділу «Історія села та міста». Вона розпочинається з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. На території села Вараш розпочинається будівництво Рівненської атомної електростанції. А з п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року новозбудованому населеному пункту Володимирецького району було присвоєно найменування селище Кузнецовськ. Ось так виглядав центр міста Кузнецовськ у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. А на цьому фото будується новий мікрорайон Перемоги. Вараш – наймолодше місто на Рівненщині. Це унікальне місто енергетиків і будівельників, яке своїм корінням проросло у сиву давнину поліських, волинських та рівненських селянських родин, а вершинами інтелекту сягає новітніх технологій ядерної енергетики двадцять першого століття. Загадкове імення Вараш запозичив від древніх волхів, які в слов'янську добу уособлювали в собі ворожбитів та чарівників. Територія, на якій знаходилось село Вараш, а нині місто, в дванадцятому столітті було складовою частиною Галицько-Волинського князівства. А зараз погляньте на експозицію ремесла жителів Полісся і розпочнемо із ткацтва. До вашої уваги ткацький горизонтальний верстат. Він виник на початку двадцятого століття.
Експозиція включає в себе такі приладдя: веретено, човник, куделя, гребінь куделя, переданий із села Вараш Володимирецького району. Практично у кожному селі був бондар, майстер, який виготовляв бочки, цебри і діжки. Маслобійка, кришка для діжки, бочка, рубанок, циркуль бондарський, мірка бондарська. А це ослін бондарський, на якому працював бондар. Одним з найпоширеніших занять на Поліссі було гончарство. Глечики, горщики, тарілки, миски, кухолі, глечики з тонкою шийкою, теракотові глечики. А зараз ми знаходимося біля експозиції знаряддя землеробства. Граблі малі, серпи, граблі більші, лопата дерев'яна для віяння зерна, мотика, сапа, ціп для молотьби, лопата, плетені коші. Як правило, хатнє начиння було дерев'яним. Ночви, шатківниця, рубель, качалки, лопати, дерев'яна лапа для знімання взуття. Для прасування одягу використовувалася ось така праска, яка наповнювалася вугіллям. Уявімо, що ми у світлиці. Центральним місцем у хаті вважали покуть. Тут багато ікон. Саме звідси, з молитви до Бога, розпочинався кожний день у родині Поліщуків. Біля вікна стояв великий стіл, який уособлював в собі ідею родинної цінності. На ньому лежала скатертина, вишита господиною. Вишитий портрет Тараса Григоровича Шевченка був майже у кожній хатині. Над дерев'яним ліжком висів вишитий килим. Подушки наповнювали духмяними травами. Кожна господиня прикрашала свою оселю вишитими картинами. Тут є і квіти, і птахи, і будинки.
Спочатку хатини освітлювалися лучинами, а потім газовими лампами. У заможних родинах були патефони, програвачі, радіоли. Одним з найважливіших символів України є вишитий рушник. Як правило, українські рушники були прикрашені мереживом. Рушник нашого Полісся зачаровує своїми рослинними орнаментами та геометричними узорами. До вашої уваги рушники, які були зібрані у місцевих жителів Володимирецького району. Наступна експозиція – народний одяг жителів Рівненщини. Жіноче святкове вбрання. Фартух полотняний з вишивкою внизу із села Більської Волі Володимирецького району. Під ним спідниця жіноча, святкова сорочка. Ось сорочки жіночі. Фартух тканий з вишивкою із села Більська Воля Володимирецького району, вишитий хрестиком. Фартух на темному полотні з села Кошмаки Володимирецького району. Чоловічий одяг. Сорочка чоловіча із села Більської Волі Володимирецького району. Чоловічі штани з села Нової Рафалівки Володимирецького району. Семиряга – верхній чоловічий одяг із села Полиці Володимирецького району. Полотняна сумка, попруга із села Кошмаки Володимирецького району. Вишита краватка. До речі, їх почали виготовляти вже пізніше. Нова експозиція «Небесна сотня. Герої не вмирають» представлена матеріалами про воїнів, героїв, що навчалися у нашому ліцеї. Випускники залишили свої домівки, рідних, щоб захищати Україну, її волю, її незалежність. Експозиція містить зразки зброї, уламки снарядів, що передали з фронту нам волонтери зі сходу України. Є автомат Калашника, зброя часів Великої Вітчизняної війни і тубус від сучасної зброї. Ось каска і прапор, який привезли з Майдану. Запрошуємо вас в Український етнографічний музей «Українська світлиця». З нетерпінням чекаємо нових зустрічей. Дякую всім за увагу! Бажаю мирного неба і перемоги!